Доброго дня, мене звати Аня. Ми знаходимося на території садового центру «Інтерфлора» і поговоримо сьогодні про догляд за трояндами. Догляд за трояндами є не дуже складний. Головне знати основні правила і особливості. Це правильна обрізка, підживлення та полив. Обрізка є однією з найважливіших аспектів догляду за трояндами. Її проводять навесні. Як зрозуміти, що вже потрібно робити цю обрізку? Коли бруньки вже набухли, а листя ще не розпустилось. То зараз ми проводимо лише таку санітарну обрізку, тобто обрізаємо хворі, засохлі пагони. Місце обрізки краще всього змащувати садовим варом. Це запобігатиме потраплянню до рани шкідливих мікроорганізмів, бактерій та хвороб. У мініатюрних троянд, окрім основної обрізки, проводять також обрізку всіх пагонів наполовину. Штамбові троянди обрізають так, щоб залишалися гілочки розміром сантиметрів двадцять. Ґрунтопокривні троянди не обрізають навесні, тому що вони квітнуть на минулорічних пагонах. Відповідно, якщо ми обріжемо, цвіту в цьому році ми не побачимо. У витких троянд залишають лише шість найсильніших пагонів, які також трішечки вкорочують. У кущових троянд, таких як чайно-гібридні, флорібунда, паркові, обрізають над п'ятою-шостою брунькою від основи слабкого пагона та над восьмою-десятою сильного. Дуже важлива також літня обрізка. Вона заключається тільки в обрізці зів'ялих квіток. Робимо це так. Беремо зів'ялу квітку і нижче двох пар листків її зрізаємо. Для ремонтантних сортів троянд така обрізка сприятиме більш рясному повторному цвітінню. Наступним важливим етапом по догляду за трояндами є їх підживлення. Коли вже троянди вкорінилися, ми можемо їх підживити. Це або навесні, або восени. Підживлення ми проводимо за допомогою компосту, який добре перепрів. Компост викладають під кущами троянд з розрахунку чотири-п'ять кілограмів на квадратний метр і потім перемішують з верхнім шаром ґрунту. Також можна використовувати комплексні мінеральні добрива, але вносити їх, дотримуючись інструкцій. А тепер трішки про полив. Необхідно забезпечити, щоб ґрунт навколо троянд був постійно трішечки зволожений. На легких ґрунтах можна встановити крапельне зрошування. А взагалі, якщо поливати вручну, потрібно рідко, але дуже рясно. З розрахунку двадцять літрів на метр квадратний. Полив в основному краще проводити або рано вранці, або ввечері. А в спекотні дні Треба бути особливо обережним, щоб вода не потрапляла на листочки, бо це може призвести до термічного опіку. Для збереження вологи також можна провести мульчування ділянки навколо троянди. Це можна зробити або корою, або торфом чи мульчею. Це буде мати не тільки естетичний вигляд, а й волога довше утримуватиметься в ґрунті, корені не будуть перегріватися та перешкоджатиме росту бур'янів. Сподіваюсь, наші поради стануть вам у нагоді і допоможуть при створенні саду вашої мрії. Залишайтеся з нами, до зустрічі в Інтерфлорі!